Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. З'явився у нас такий красень, який на сьогодні составляє доволі гарну конкуренцію Volkswagen ID4 і Toyota bZ4X. Їх порівнюють всі експерти. На мою думку, ця автівка, якщо вона буде коштувати стільки ж, скільки ID4, буде продаватися набагато більше. Nissan Ariya. Топова комплектація для моноприводу. Це передньоприводна автівка. В неї батарейка, яка дозволяє до 600 км проїхати. Дуже комфортна автівка, дуже велика. В неї більше місця і спереду, і ззаду, чим у Volkswagen. По якісті салона приблизно однакові машини. І по шумоізоляції теж. По комплектації цю автівку можна порівнювати з Volkswagen 24 модельного року. Вони будуть абсолютно равнозначні. Великі колеса, великий багажник, панорама, яка відкривається, LED-оптика передня, задня, LED-оптика всередині, здоровенний такий монітор, консоль ця, яка їздить вперед-назад, куди вам потрібно, такий перемикач, великий екран, дуже файна автівка, дуже файна. Все в салоні і ззовні. Рідко ми привозимо такий колір, дуже насичений, дуже багатий. Цю автівку ви можете придбати у нас на Богатирській 1А. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.